двадцяте березня, сімсот п'ятдесят шостий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підтримуємо захисників і захисниць, пам'ятаємо всіх, кого забрала війна, і мобілізуємо сили заради перемоги. Про події екватора робочого тижня говоримо далі у випуску «Наш час». Вітаю усіх незламних. Місцеві дороги, чому вони на Кременчуччині у жалюгідному стані, коли їх відремонтують і від кого це залежить? Місто у жалобі. Кременчужани попрощалися із полеглим на війні героєм-земляком Володимиром Нагорним. Про це та інше говоримо далі більш розлого. Колись кременчужани-водії скаржилися на сусідів. Мовляв, тільки перетинаєш межі Полтавської області у Кременчуцькому районі, відразу ж Кіровоградська зустрічає вщент розбитими автошляхами. Вчора ж ми почули інше, що сусіди, мовляв, залатали, а гірше наших на виїзді з Кременчука, а саме у Піщаному, немає. До почутого маємо ще й реакцію можновладців, тож почуємо і побачимо.
Бажаю здоров'я! Шановні друзі, це не фронтове місто, це виїзд Кременчука у напрямок Києва. Це так звана Київська траса. Зараз викликаємо сто два, фіксуємо ці всі порушення.
Стан дороги Т шістнадцять сімнадцять і Н нуль вісім у нас в дуже гіркому стані. Ми провели спільну нараду з патрульною поліцією, з представниками служби автомобільних доріг, з іншими зацікавленими структурами. Зараз ми письмово звернулися до служби автомобільних доріг, до Мустафи Найєма, до народного депутата нашого Олексія Мовчана, для того, щоб вони посприяли виділенню коштів. Враховуючи, що дороги державного значення, жодна з громад не має права на них витрачати кошти. Зараз працюємо над тим, щоб держава ці кошти нам виділила. Хочу всім нагадати, що до війни якраз було прийнято рішення про будівництво нової дороги в напрямку Т шістнадцять сімнадцять Кременчуг, Семенівка, Бочки. Але ж війна внесла свої корективи. Будемо намагатися зробити все необхідне, але ж пріоритет залишається Збройні Сили України.
Ну і вже сьогодні на сайті Держзакупівля онлайн з'явилися оголошення про ремонтні роботи, як то, зокрема, послуги з грейдерування та зворотньої засипки гранвідсіву у селищі Піщане. Замовник – виконавчий комітет Піщанської сільської ради. Роботи буде проводити ТОВ «Облбуддор», договори вже укладено.
Україна завершить опалювальний сезон достроково. У Дніпрі спостерігають незначний підйом води. шість з половиною мільйонів гривень збитків водному господарству Полтавщини лише за два дні. Про це і не тільки у добірці «Бліц новин».
Україна завершить опалювальний сезон достроково, про це заявив голова «Нафтогазу України» Олексій Чернишов в інтерв'ю, опублікованому на сайті газопостачальника. Цитуємо: «Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. Україна спокійно пережила зиму. Ми засвоїли уроки дві тисячі двадцять другого року, коли восени зазнали масованих атак з боку Росії. Ми підготувалися», повідомив пан Чернишов. Упродовж двох тижнів на території Кременчуцької громади спостерігається підйом води на один метр. Наразі показник дорівнює шістдесят п'ять цілих сім десятих метрів. При цьому критичний максимальний рівень води нижнього б'єфу для нашої громади становить сімдесят один метр. Про це повідомляють на сайті мерії. Підйом рівня води у Дніпрі відбувається внаслідок скидів води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду. Для захисту території міста та тергромади від можливих затоплень, в тому числі внаслідок паводків, функціонує система гідротехнічних споруд, яка включає захисні дамби, відповідні канали та насоси. Ця система перешкоджає потраплянню паводкових вод до міських забудов. І знову браконьєри завдали шкоди, цього разу на шість з половиною мільйони гривень. Так, шістнадцятого та сімнадцятого березня інспекторами та працівниками поліції було виявлено та вилучено дванадцять сіток з ліски загальною довжиною дев'ятсот метрів. Про це повідомили у прес-службі Державної екологічної інспекції Центрального округу. Зазначено, що відповідно до чинного законодавства водні живі біоресурси, які знаходилися у сітках та мали ознаки життя, повернуто назад до природного середовища, враховуючи завдану істотну шкоду та значну кількість виловної риби на об'єктах природно-заповідного фонду, матеріали по даному факту направлено до правоохоронних органів з метою виявлення та притягнення до відповідальності осіб, винних у скоєнні правопорушення. Комунальне підприємство Кременчуцьке шляхово-ремонтно-будівельне управління оголосило два тендери на заміну та встановлення бортового каменю або ж бордюр. Загальна вартість договорів складає один мільйон шістсот сімнадцять тисяч гривень. Як вказано у тендерній документації, у цю вартість входить і закупка самого каменю та всіх необхідних матеріалів для робіт. Загалом планують закупити одну тисячу шістсот штук. Роботи мають виконати до кінця поточного року. Днями на Закарпатті прикордонники затримали дві групи туристів, які намагалися незаконно перетнути кордон. Про це повідомляють у прес-службі Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. В одній із цих груп виявився житель Полтавщини, двоє киян, мешканець Херсонщини та Кіровоградщини. Чоловіки намагалися перетнути кордон з Угорщиною. У двох із них це вже не перша спроба. За свою мандрівку горе чоловіки заплатили від семи до десяти тисяч доларів. На усіх затриманих прикордонники склали протоколи про адмінправопорушення за статтею «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Усі матеріали передано до суду.
Ми продовжуємо випуск. Сьогодні кременчужани попрощалися із ще одним нашим полеглим на війні героєм-земляком Володимиром Нагорним. Віддавав останню шану захиснику і наш Євген Бодаква.
І знову кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести в останній путь ще одного нашого полеглого на війні героя, а саме Володимира Нагорного, який загинув у бою з російськими окупантами одинадцятого березня на Донеччині.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нагорним Володимиром Володимировичем, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Проживав у місті Кременчук, мав доньку, закінчив загальноосвітню школу номер двадцять вісім. Навчався в Кременчуцькому коледжі транспортної інфраструктури. В подальшому працював на Укрзалізниці. Володимир загалом до своїх обов'язків відносився серйозно, як на цивільних посадах, так і на військовій. Призваний на військову службу під час мобілізації тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького батальйону. Загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Пречистівка Волноваського району Донецької області.
Ми одногрупники, учились разом в залізничному технікумі, а потім працювали по п'ятому околотку, по Кременчугу, в дистанції колії. Він був калійником у нас. Доволі компанійський, веселий хлопець, доволі дружній. Він мені одного разу зателефонував, в шпиталі лежав, у нього було перше поранення в руку, осколок йому прилетів. Розказав про ситуацію, що перший вихід тільки на нулі, і одразу поранення. Ну, ну, я доволі оптимістично, по-моєму, мені здалося, налаштований був. За це ж я чув, що він другий раз в шпиталі, а тут бац, що загинув.
Володимира я знала, я вчилася з ним в десятому-одинадцятому класі. Ми, це всі однокласники його, ми вчилися з ним в двадцять восьмій школі. Завжди був веселий, позитивний хлопець. Е, ка ве ен, оце все, він був душою. Він був невеликого зросту, тому завжди, завжди такий юркий, веселий хлопець, добрий, справедливий. Ну, по учобі то так воно не дуже він вчився, ну, запам'ятався він мені назавжди.
А знали, що він на війні?
Ні, не знала, не знала. Ну, ми якось не спілкувалися після школи, вже багато років пройшло, і вже я тільки як однокласниця його мені скинула фото, я його впізнала. Я його бачила останній раз сімнадцятирічним парубком.
І сьогодні побачила вже тут.
Він завжди такий був вперед, такий завжди був іменно справедливий, за справедливий борець і дійсно даже і не даже і чуточку а, н- не була здивована той, що він пішов. Тобто це його. Це його. Тобто дуже, дуже прикро, що так сталося.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Володимира Нагорного. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Роботою представників Держпродспоживслужби переймалися днями у головній адмінбудівлі міста. Зокрема, говорили про тиск на соціально відповідальних підприємців. Що про хабарництво відомо Віталію Малецькому і який розмір неправомірної вигоди мер вважає прийнятним, розповість мій колега Владислав Плаксій.
Замість того, щоб проводити якусь там роз'яснювальну роботу, дійсно приходити до підприємців, підказувати, де щось не так, все робиться так. Заходить підставна людина, потім, ті, а, а деколи і не заходить. Щось фіксує, пише заяву в Держпродспоживслужбу, наприклад, про те, що є реклама цигарок. Це оформлення вітрини, але саме цьому громадянину так здається. Потім приходять і виписують штрафи на сьогоднішній там день невеличким магазинам по, там, по тридцять, по шістдесят, по дев'яносто тисяч гривень. Кожна площина тридцять тисяч гривень. До цього ніхто нічого не каже.
Ще один обранець, депутат Сергій Порчирян, також розповів історію від знайомого підприємця, якому і взагалі прийшло повідомлення від Держпродспоживслужби про припинення його діяльності навіть без попередньої належної перевірки.
Вони з юристом е, об'яснили цим е, держслужбовцям, що вони не мають права проводити цю перевірку, а саме тому, що вони не узгодили цю перевірку з вищим регіональним керівництвом. Держслужбовцям були запрошені поліція, яка зафіксувала, що їм відмовили в перевірці.
Велике обурення дана ситуація викликала і у міського голови, але, судячи з його реакції, більше пана Малецького зачепила саме ціна і аж ніяк не прямий факт вимагання хабаря від співробітників відомства.
Приходять підприємці, кажуть, нам поставили п'ятерку. Я говорю, в смысле? Ну як, е, щоб ми працювали місяць без проблем, п'ять тисяч доларів треба дати. Кажу, дорого. Кажу, це за три магазини, да.
Ну, як ви вважаєте, це адекватно?
Віталій Сергійович, а, а ви знаєте цих колаборантів? Так назвіть їх.
Знаю.
Так називайте, так називайте з.
І ви їх знаєте. Так а вони прийдуть. Люди починають свій робочий день з огляду, чи немає в них камери жучка там в лампі, чи під столом, чи ще десь. Але водночас знаходять час на те, щоб кошмарити бізнес.
А тепер найцікавіше. Депутат міськради Богдан Лазоренко заявляє, що просто з головної трибуни міста посадовою особою було заявлено про злочин. Своє обурення він виклав у соцмережі. Цитуємо: були озвучені обставини і фактичні відомості, що містять ознаки кримінального правопорушення, зокрема, об'єктивна сторона злочину. Дивує інше. Мер хоч і стає на бік депутата, проте розмірковує в категорії адекватності розміру хабара. Так, п'ять тисяч доларів США йому видається дорогою винагородою за можливість спокійно працювати трьом магазинам впродовж одного місяця. А ось це вже дзвіночок і доволі тривожний. Я впевнений, що правоохоронним органам слід дати належну оцінку даному фрагменту. Кінець цитати.
Ви дивитесь «Наш час». Стартувала реєстрація для участі абітурієнтів у національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до одинадцятого квітня включно. Цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти проводить реєстрацію у безпаперовій формі. Національний мультитест дві тисячі двадцять чотири – це виключно про комп'ютерні технології. Якщо ж із якихось причин не маєте доступу до гаджетів або ж маєте запитання, саме для цього у Кременчуці і в області створено інформаційно-консультаційні пункти.
Всі начебто вміють працювати з технікою, але, як показує практика, там є свої, свої певні нюанси. Ну, по-перше, для того, щоб зареєструватися на ен ем те, необхідно мати з собою паспорт або ай ді-карта, її необхідно відсканувати або сфотографувати, при цьому розмір цього документа має бути не більше, ніж один мегабайт. А далі це має бути, знову таки, відсканований або сфотографований ай ді ді, тобто ідентифікаційний код, і має бути а, оригінал документа про повну загальну середню освіту.
У період реєстрації, що триватиме до одинадцятого квітня включно, можна змінювати бажане місто тестування, а от зміни паспортних даних – табу. Незважаючи на наявність чи відсутність тривог, ен ем те проводитимуть виключно в укриттях і під камерами відеоспостереження. Цьогоріч замість трьох вступники здаватимуть чотири предмети.
Із них три предмети є обов'язковими – це українська мова, історія України і математика. Четвертий предмет іде за вибором самого вступника. І ще одна особливість для спеціальності творчий конкурс. Їм необхідно буде ще складати творчий конкурс, але це під час майже вступної кампанії буде. Дві годинки людина здає, займається, Далі десять хвилин перерва і знову-таки дві години вона працює.
Тим часом, як повідомили під час обласного брифінгу, минулоріч із понад одинадцяти тисяч зареєстрованих на тестування змогли взяти участь на майже тисячу менше. Цьогоріч сподіваються надолужити згаяне.
У нас в цьому році в області буде дванадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять випускників, більше на дванадцять відсотків, ніж минулого року. Минулого року у нас було десять тисяч чотириста сімдесят шість випускників в області. І, відповідно, ми розраховуємо на такі цифри, які я тільки що назвав, це понад дванадцять тисяч учасників нашого ен ем те.
Для тих, хто за межами міста або за кордоном, рівні можливості.
Процедура для всіх ідентична. Все те, що ми робимо в Україні, все те точно так же робиться і за її межами, якщо діти за межами України, і за межами Полтавської області, якщо вони на території України.
Додамо, на сайті Центру оцінювання якості освіти вже опубліковано два варіанти текстових завдань – демонстраційний і тренувальний. Основна сесія ен ем те із чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, додаткова із одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Обов'язкова умова для вступу до вишу – усі чотири складених предмети. Незламність кожного з нас наближає перемогу. Пам'ятайте про свою внутрішню міць і силу. На цьому ставимо крапку у випуску. Нагадаю, наші зустрічі в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Аби бути поінформованими, гортайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у Ютубі. Бережіть себе, до зустрічі на телеканалі «Візит».